Ви колись чули про мікродозинг? Таку собі чарівну пігулку, що миттєво включить в вас креативність, концентрацію та спокій. Можливо, ваші знайомі вже відмовилися від прийому антидепресантів або психотерапії і перейшли на нього. А може, і ви вже маєте власний досвід. Та чи так це безпечно та ефективно, як про це розповідають навколо і в Ютубі? Мені, як науковцю, справді цікаво поговорити з вами про дослідження того, як ці речовини діють на організм людини. Та я вважаю правильним одразу зазначити, що я жодним чином не закликаю вас випробовувати на собі або використовувати нічого з того, про що ми сьогодні будемо говорити. А це відео є суто інформаційним. Тож, мікродозинг – це практика використання маленьких доз або мікродоз деяких речовин, інколи заборонених, інколи ні. Він сьогодні настільки модний та популярний, що охоплює абсолютно різних людей, від вашого колеги на роботі до Ілона Маска.
Are you supporting psychedelics?
Yeah. You are? I think like some psychedelics can be pretty helpful for like PTSD and like serious like psychological trauma and depression. And I feel like my personal opinion is like psychedelics are like way better for treating depression than a lot of like the SSRIs and stuff that are given out.
Absolutely.
Yeah, I mean, like a lot of the sort of antidepressant drugs just turn you into a zombie.
Та чи можна за допомогою мікродозингу отримати креативність та зосередженість, яку обіцяють нам від прийому заборонених речовин або дозволених речовин, не має значення, та не отримати від цього негативних наслідків? Джо Роган, американський подкастер, спортсмен, стендап-комік і бізнесмен, має цілий цикл програм, що присвячені мікродозингу, де говорить про його переваги із різними вченими. І не тільки. Більшість з них активно обговорюють та інколи підтримують ідею використання псилоцибіну, активної речовини галюциногенних грибів для покращення, наприклад, когнітивних здібностей.
But just look at the title here. Adults who microdose psychedelics report health-related motivations and lower levels of anxiety and depression compared to non-microdosers. What does that mean, health-related motivations?
Why are you microdosing? Because you don't feel creative, because you're depressed, because you have anxiety.
Все це звучить неймовірно захоплююче, чи не так? Та як науковець я до всього ставлюся скептично, ви знаєте. І завжди хочу роздивитися ситуацію з різних боків, щоб мати об'єктивну картину того, що відбувається. Тому що те, що говорять спортсмени-бізнесмени, це все дуже добре. А що говорить наука? Тому що наша з вами реальність працює саме на наукових даних. Для початку треба одразу окреслити, про що саме ми говоримо, коли використовуємо термін мікродозинг. Діюча психоактивна речовина у більш ніж 200 видів грибів – це псилоцибін. Він викликає ейфорію, галюцинації, змінені відчуття часу та моменти повної усвідомленості, але може спричинити й негативні наслідки, про які дуже-дуже не люблять згадувати ентузіасти мікродозингу та біохакери. І ці побочки такі, як нудота, панічні атаки, навіть психоз. Деякі випадки закінчувалися летально через паніку або крайню дезорієнтацію під час невдалого досвіду. Мікродозінг – це не речовина і не таблетки, це метод використання тих чи інших речовин. Він використовується до псилоцибіну з галюциногенних грибів, він і часто використовується для мухоморів, яких так само є багато цікавого і про які я, до речі, так само хочу зняти цікаве відео. Тому напишіть мені в коментарях «Хочу дізнатися про мухомор усе», і я вам розкажу, чому він такий популярний і чому вже тонни мухоморів збираються по всій Україні і транспортуються за кордон в Америку в тому числі. Навіщо вони потрібні американцям, що американці роблять з українськими мухоморами та чи потрібно нам взагалі про все це з вами говорити та знати. Тож, мікродозинг може бути використаний до різних грибів, може використаний до таких галюциногенних молекул, наприклад, як ЛСД, або до багатьох інших речовин. Головна тут історія в тому, щоб взяти щось сильно дієве, ну, наприклад, психоактивні речовини, та розвести його в велику кількість доз для того, щоб ти наче відчував якийсь маленький ефект, але не настільки високий, щоб він впливав на твою адекватність, а все одно трошки змінював стан свідомості. Тож, повертаючись до псилоцибіну, він заборонений в багатьох країнах світу. І з медичної точки зору мікродозинг справді може мати певний терапевтичний потенціал. Так, у фармакології є термін фармакологічний потенціал. Це різниця між лікувальною та смертельною дозами речовин. Зазвичай це значення, між якими речовина діє, але не є отруйною. І цей потенціал є дуже вузьким. Наприклад, 1 до 2. І якщо трошки з ним промахнутися, то можна дуже просто отруїтися. Але у випадку з галюциногенними грибами, а отже і псилоцибіном, ефективна доза відрізняється від смертельної в тисячі одиниць. Через це, наприклад, псилоцибін впроваджують в тестування, не лікування, а поки що тестування для лікування посттравматичного стресового розладу в США та в Австралії. Враховуючи вплив війни на стан населення в Україні, це питання стає все більш і більш актуальним, і це зрозуміло. Проте вченим важко зробити наукове дослідження впливу подібних речовин на людський мозок, організм та поведінку, адже більшість подібних експериментів вважають просто неетичними і наче підсаджують добровольців на заборонене. Ну, про це варто справді думати, коли говоримо про подібні речовини. Звучить дивно, але найбільший та на даний момент найточніший експеримент про мікродозинг, а таких взагалі майже нема, провели, можна сказати, на удальонці. Група вчених подумали, якщо тисячі людей по всьому світі займаються мікродозингом, то чому б не зробити фокус-групу саме з них? Так, вони не зберуться всі в одній кімнаті або в одній лабораторії, проте вибірка буде ширша та цікавіша. До того ж, наближена до реальності, адже люди купують гриби по всьому світу І, скажімо так, в не найбільш офіційних обставинах. І таким чином неможливо перевірити, наскільки якісним або дієвим є продукт, який вони отримують на руки. Одна справа отримувати якісь ліки в стандартних умовах від лаборанта або дослідника, а інша справа десь там на розі вулиць. До речі, таким чином поставити експеримент буде набагато простіше, тому що не треба буде купувати заборонені речовини, оформлювати велику кількість різних паперів і після цього слідкувати, щоб ніхто нічого зайвого не випив або не з'їв. І це, звісно, пришвидшує та спрощує цей експеримент. Майже 200 добровольців з усього світу зголосилися взяти участь в експерименті. Ну, ще пак. Щоб забезпечити безпеку кожного з них, дані кожної людини були повністю знеособлені. У результаті навіть університетська етична комісія дала дозвіл на проведення експерименту. А в наші часи це, знаєте, не часто зустрічається. Дослідникам вдалося вміло обійти всі можливі етичні та правові труднощі. Але залишалася ще одна важлива проблема. Якщо учасники самостійно приймають речовини, перебуваючи далеко від науковців, як гарантувати, що експеримент залишиться сліпим? Тому що за сучасними правилами нам треба досліджувати речовини таким чином, щоб ні експериментатор, ні піддослідний не знали, який препарат приймають учасники – плацебо чи діючу речовину. І ось як це вдалося реалізувати. Кожному учаснику видали набір непрозорих капсул. В одну з них він додавав свою звичну мікродозу, а інші залишалися порожніми, виконуючи роль плацебо. Після цього учасники розподілили капсули по конвертах, наклеїли на них QR-коди та перемішували їх. З 8 конвертів випадково брали 4, по одному на кожен тиждень експерименту. Таким чином, учасники або весь місяць отримували активну речовину, або плацебо, або чергували їх. Також учасників, і це важливо, просили вгадати, що саме вони приймають на поточному етапі експериментів, аби дослідити, як їхні очікування впливають на самопочуття. Автори назвали свій підхід громадською наукою. І прикольна назва. Насправді, саме те, як було проведено цей експеримент, важливо не менше, ніж його результати, тому що такі експерименти з таким дизайном справді рідко зустрічаються. Але такі часи та такі речовини потребують рішучих дій, адже це принципово новий підхід у дослідженнях. А от що стосується результатів експерименту, то тут все дуже і дуже неоднозначно. Адже частина респондентів здогадалася, коли приймає плацебо, а коли псилоцибін. А ті, хто не здогадався, сприймали плацебо за психоактивну речовину та відмічали у себе покращення продуктивності, сну і креативності. Автори експерименту створили унікальний підхід до аналізів результатів. Вони навчилися враховувати ефект плацебо і вираховувати його з впливу основного препарату. За цим стоїть досить складна математика, але саме вона дозволила точно оцінити результати експериментів. Про що ж говорять результати експерименту?
Про те, що мікродозинг ніяк не впливає на креативність, увагу та психологічний стан, якнайменше по даним цього експерименту. Більшість позитивних результатів – це самонавіювання, яке робить особа, що приймає препарати. Та на цьому дослідження мікродозингу не зупиняються. Експерименти проводяться і сьогодні. Деякі з них достатньо цікаві і, може, колись дійсно ми дізнаємося, як маленькі дози психоактивних речовин впливають на стан здоров'я або на психічний стан. І ці дані можуть використані бути для лікування, наприклад, ПТСР, безсоння і інших станів, або покращити наше життя, або, про що я дуже мрію, вплинути на механізми довголіття. Прихильники мікродозування, в свою чергу, вважають, що вживання псилоцибіну подібно до перепрограмування операційної системи комп'ютера. Це дозволяє вносити суттєві зміни на рівні мислення, змінюючи глибинні когнітивні процеси. Під впливом психоделіків мозок справді перестає діяти на автопілоті. Не тільки посилюються зв'язки між його відділами та різними процесами, які в ньому відбуваються, але формуються тисячі нових зв'язків, що об'єднують ті частини мозку та ті частини психіки, які зазвичай не взаємодіють. Але все це стосується психоделіків та великих доз. Але чи можна дані з цих великих доз перенести на мінімальні дози і сказати, що вони так само будуть працювати? Можливо так, можливо ні. Але ось подібне дослідження, які показують нам, що відбувається з реальними мікродозами, які десь ходять по світу в телеграм-каналах, на різних заборах та можна отримати від друзів, вони дають ті ефекти, які не відрізняються від плацебо. Ну, зрозуміло, що людина отримує таблетку, яка обіцяє їй вирішити всі її проблеми, вона її приймає, і проблем через тиждень може стати справді менше. Але це саме відбувається, якщо людині просто дати таблетку, в якій нічого не буде. Саме це нам показують ці дослідження. Дослідники з університету Джона Хопкінса в Балтіморі вивчали мозок людей, які приймають псилоцибін у великих дозах, які, власне кажучи, викликають психогенний ефект. Вони помітили, що клауструм, тонкий шар сірої речовини, який пов'язує різні відділи мозку, тимчасово наче вимикається. Це дає змогу частинкам мозку взаємодіяти новим незвичним способом. Дослідники припускають, що саме таким чином руйнуються старі шаблони поведінки на певний час у певному відсотку і формуються нові, які раніше здавалися неможливими. Так відкривається простір для нових креативних ідей. І це можна побачити навіть за допомогою МРТ. Втім, під час мікродозингу вираженої зміни свідомості не відбувається, оскільки доза є в 10-20 разів меншою за стандартну. Однак очевидно, що більшість користувачів психоделіків не беруть участь у наукових дослідженнях. Ймовірно, ніколи цього не зроблять. Тому більшість інформації про вплив різних психоделіків, будь то синтетичні речовини, або рослинного походження, або різні гриби та речовини з них, залишаються недостатньо задокументованими. Про це пишуть нам дослідники.
Я не вперше підіймаю тему мікродозингу в своїх випусках і взагалі тему психоактивних речовин. Минулий раз в своєму підкасті ми обговорювали це із кандидатом психологічних наук Антоном Кураповим. В тому випуску ми обговорювали не тільки потенційну користь та потенційні проблеми від прийняття психоактивних речовин, а ще й дехто з нас поділився власним досвідом. Там дуже цікаво, тож переходьте за посиланнями, які ви бачите на екрані, і обов'язково лишайте свої питання і коментарі. Я все дивлюся і читаю, і завжди готовий до цікавої дискусії. Особисто мені сьогодні здається, що тема психоделіків та мікродозингу, які спочатку виникли на перетині екзистенційної психології та пошуку нових форм усвідомлення, з часом перетворилися на світовий бізнес. Від поля експериментів до психологів і науковців, які вважають потенційні способи підвищення креативності та боротьби з тривожними розладами, як і багато прогресивних ідей, він поступово змістився від глибоких філософських питань до комерціалізації. У сучасному світі мікродозинг продається як чарівна пігулка для тих, хто хоче знизити рівень стресу, що б це не означало, до речі, та покращити якість життя без значних зусиль та без побічних ефектів, тобто без СМС та реєстрації. Тисячі додаткових онлайн-курсів та книжок обіцяють лише вирішення проблеми через вживання мінімальних доз психоделіків. Усе це обгорнуте в красиву маркетингову стратегію з обіцянками назавжди змінити життя в позитивний бік. Не знаю, в який. Пропагандується ідея, що лише кілька міліграмів речовини можуть не лише зняти стрес, але й підвищити продуктивність, креативність та успішність, наявність грошей, щастя і всього такого подібного. Великий бізнес побачив у мікродозингу величезний потенціал, адже так багато людей прагнуть легкого та швидкого щастя та виходу зі складних ситуацій. Компанії використовують цей попит, звичайно, продаючи продукти та послуги, які обіцяють негайний результат. Але за блиском цих обіцянок часто ховається поверхневе рішення проблем. Мікродозинг не є заміною систематичної терапії чи роботи над собою і навряд вирішить проблему стресу, тривоги або депресії без комплексного підходу. Таким чином, мікродозинг від свого народження як інструмент цікавих наукових досліджень перетворився на черговий спосіб монетизації людського бажання легкого полегшення. Тож, шукати легких, недоведених наукою та неперевірених на безпечність шляхів, чи працювати над собою, прикладаючи зусилля та орієнтуючись на те, що вже довела наука, вирішувати тільки вам. Звичайно, одного дослідження недостатньо для того, щоб проставити всі крапки над «і». І, скоріш за все, ми побачимо ще не одне дослідження, яке буде стосуватися і психоделіків, і їх мікродозингу, який Принесе більше розуміння в цю царину. Але прямо на сьогодні таких досліджень в нас нема. І єдине, яке в нас є на сьогодні, говорить про те, що мікродози не відрізняються від плацебо-ефекту, що мене особисто ніяк не може влаштовувати. Це не говорить про те, що нема терапевтичного потенціалу у галюциногенних грибів. Скоріш за все, він є. Але до його легального, зрозумілого та безпечного використання науці ще треба трошки опрацювати.